Традиції добровільного молодіжного пожежно-рятувального руху започатковують у Будищанській територіальній громаді Черкаського району. Усе для того, щоб після закінчення школи діти могли стати до лав добровольців.
Навчитись надавати першу домедичну допомогу в умовах, наближених до реальних, правильно та ефективно користуватись засобами пожежогасіння і все це за допомогою 3D-окулярів відтепер мають змогу учні шкіл Будищанської територіальної громади.
Цей проект, він покликаний, має в собі основну мету таку, щоб підтримувати розвиток цивільного захисту на місцевому рівні в Україні. А саме, якщо конкретизувати, то ми говоримо про створення і підтримку функціонування добровільних пожежних команд в громадах. Зокрема, в цілому ми підтримуємо розвиток добровільного пожежного руху, а до цього ми залучаємо такий елемент промоції, тобто просування цього елементу серед молоді, зокрема.
Вони вже нам надали багато допомоги, укомплектували автомобіль, надали форму для добровільно-пожежної команди. Також вони провели навчання 12 осіб. І в рамках цього проекту далі вони запропонували нам отримати мікрогрант на розвиток добровільно-пожежного руху в громаді. Так як раніше я ще хотіла дуже, щоб навчилися діти користуватись вогнегасниками, так як сама не вмію ним користуватися і в надзвичайній ситуації можу розгубитися.
Залучення учнівської молоді до добровільного пожежно-рятувального руху в громаді стало можливим завдяки проєкту «Вогнеборці. Вдосконалення цивільного захисту в Україні на місцевому рівні» та конкурсу мікрогрантів, створеного для підтримки партнерів Представництва Фонду міжнародної солідарності в Україні. Він реалізується в рамках програми «ULEAD з Європою» і співфінансується програмою польської співпраці у сфері розвитку Міністерства закордонних справ Республіки Польща.
Перший крок: зірвали пломбу, витягнули чеку, направили на джерело вогню і натиснули.
Закупили ми інтерактивний вогнегасник, також були закуплені муляжі травм і поранень. Діти будуть вчитися надавати першу домедичну допомогу, і також були закуплені протигази, які, щоб діти також вміли ними користуватися, тим паче, що зараз такий час, я думаю, що це необхідно.